Чи реально вижити під час падіння астероїда, якщо сховатись в океані? Здається, це звучить як сюжет з фільму «Катастрофи». Гігантський астероїд летить до Землі, цивілізація на межі знищення, і хтось вигукує: «Швидше в океан, це наш єдиний шанс». Але чи може океан справді стати порятунком під час такої глобальної катастрофи? Протискаємо вподобайку, підписуємось на канал і поїхали. Уявімо астероїд діаметром 10 кілометрів, приблизно як той, що згідно з теоріями спричинив загибель динозаврів. При вході в атмосферу він летить зі швидкістю понад 20 км на секунду. Сила удару буде еквівалентна мільйонами ядерних вибухів. Чи справді вода може врятувати? На перший погляд здається логічно, вода пом'якшує удари, поглинає тепло, загалом створює враження безпеки. Але насправді все складніше. Астероїд, що падає в океан, не просто створює хвилю, він породжує мегацунамі, які в десятки разів вищі, ніж ті ж, які ми бачимо після землетрусів. Висота хвиль може сягати сотні метрів. Що буде, якщо ви перебуваєте під водою у підводному човні? Теоретично, якщо ви знаходитесь дуже глибоко, на глибині понад 1000 метрів, подалі від епіцентру падіння, у дуже міцному і герметичному судні, шанси на виживання зростають. Вода справді здатна приглушити ударну хвилю та тепло, але є нюанси. Масивна ударна хвиля може передавати по всій товщі води, деформуючи судна і навіть утворюючи вторинні хвилі. Якщо астероїд спричиняє глобальне кипіння океану у зоні падіння, температура води піднімається миттєво. Після удару розпочнеться так званий астероїдний апокаліпсис, пожежі, попіл в атмосфері, багаторічна зима. А що, якщо ми сховаємося в Маріанському жолобі? Це найглибше місце на планеті, понад 11 кілометрів. Звучить як ідеальний сховок. Не зовсім. Тиск там такий шалений, що тільки спеціальні автономні апарати здатні витримувати навантаження. І навіть вони можуть не вистояти, якщо епіцентр удару буде поблизу.
Цікаво, що виживання залежить не лише від місця, а й від удару і часу. Якщо встигнути зануритись задовго до удару і бути дуже далеко, можна уникнути первинних ефектів. Але виживання в океані не врятує від наслідків: кислотні дощі, порушення екосистем, повна втрата сонячного світла. Усе це вплине на життя, на роки, якщо не на десятиліття. То чи можна вижити, сховавшись в океані? Гіпотетично можливо, практично шанс мізерний, але іноді навіть мізерний шанс краще, ніж ніякого. І саме такі крайні сценарії змушують людство задумуватися, як нам виявляти загрози з космосу вчасно, як створювати плани порятунку, що спрацюють для всіх. Бо одне зрозуміло точно: океан – це не просто вода, це глибина, в якій може критися як і спасіння, так і загибель.